Всім привіт! З вами Віка. І вчора мені батьки подарували нову тваринку. Як ви думаєте, хто це? Хитрий єнот? Екзотична ігуана чи говорячий папуга? Напишіть в коментарях.
Прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, як ви думаєте, дітки, хто у Віки нова домашня тваринка. Але перед тим, як ми вам покажемо, хто це, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал Віки. Ми дуже для вас стараємося, дітки, знімати нові цікаві відео. Так, Віка, показуй, хто там у тебе.
Так. Опа!
Кроленятко!
Да. І це дівчинка. Ми її назвали Ягідка.
Так, дітки, це Ягідка. Їй сьогодні виповнюється рівно один місяць.
Да, вона зовсім кроха.
Зовсім вона ще малесенька.
Да.
Для порівняння ми покажемо вам нашу морську свинку Емілі, і ви побачите, що з морською свинкою вони майже однакові.
Давайте свинку. Ось.
Ось подивіться, дітки, вони майже однакові. Морська свинка навіть трішечки-трішечки більша.
Да.
Ви знаєте, ми вчора купили Вікусі ягідку, і нам сказали в зоомагазині, що кролики можуть жити разом з морськими свинками. Поки що ми клітку не купували, ми пустили кролика до морської свинки, але морська свинка почала його що робити?
І вона кусати, захищати свою територію.
Тому ми повернулись в зоомагазин і купили клітку.
І купили клітку. Отака величезна клітка.
Дітки, я вам покажу клітку. Ось, дивіться, клітка коштує тисячу гривень. Ось там, бачите, де сіно, це сінник. Він уже був в комплекті з кліткою, тобто окремо ми за нього не платили. Ось та годівничка коштує п'ятдесят гривень. Поїлочка теж п'ятдесят гривень. І мінерали теж коштують п'ятдесят гривень.
Кролик коштує триста гривень. Ще ми купували сіно, показуй, Віка, сіно.
Отака ось стіна для морських свинок, крис, кроликів і хом'яків.
Так, воно коштує сорок п'ять гривень.
Да.
Ось ці іграшки ми не купували.
Вони в нас були.
Покажемо вам ще, який ми взяли наповнювач і корм.
Зараз я збігаю. Отакий наповнювач коштує шістдесят гривень.
Ми взяли ось такий корм, він коштує двісті двадцять п'ять гривень. Ось такі ми взяли ще смаколики, бачите, колосок для гризунів, він коштує тридцять п'ять гривень. І його малюк, малючка дуже полюбила, ось бачите, скільки вона згризла завчора. А ось ці смаколики ми взяли ще раніше, ми взяли для наших тварин, для нашого кролика Чіпса і для морської свинки Емілі. Вони коштують двісті тридцять гривень.
Хто не бачив чіпса, я зараз покажу. Чіпсюлік, іди сюди. А ось і чіпс. Стоечка, стоечка. <laughs>
Ось така іграшка у Вікусі є для котів, але, як не дивно, кроленяткові вона теж подобається.
А на цьому ми вам говоримо пока-пока. Всім пока. До нових зустрічей.